Будемо говорити з нашими гостями. Перший гість – це Taras Zahorodniy, політолог. Пане Тарасе, вітаю вас. Слава Україні! Дякую, що ви знайшли час і можливість, попри важку ніч, вийти до нас в ефір.
Доброго ранку, героям слава.
З новин, які вчора ввечері з'явилися, про телефонну розмову між президентом Америки Дональдом Трампом і диктатором Путіним. Трамп заявив, що за підсумками цієї розмови з Путіним незадоволений ситуацією навколо України і вважає, що ніякого прогресу немає. Сьогодні в Сполучених Штатах Америки вони відзначають День Незалежності. І от вночі після цієї розмови і в ніч на початок цього Дня Незалежності в Сполучених Штатах Америки Росія що робить правильно? Масовано обстрілює Україну, масовано обстрілює Київ і тим самим доводить, що ніякого прогресу немає. Скільки ще разів має Дональд Трамп поговорити з російським диктатором, щоб зрозуміти, що ніякого прогресу бути і не може?
Ні, ну тут я думаю, що цей обстріл і так був запланований. Навряд чи воно так просто робиться, тому що я б не прив'язувався до конкретних подій навколо розмов, не розмов, тим більше ця розмова, судячи з усього, була позапланова якась, тому що вона виникла ну, не звідки, можна так сказати. Чи буде, чи не буде, ну так це в першу чергу від нас залежить в тому числі. Це, що американці винні, що у нас Міністерство оборони, наша оборона не фінансує українські ЗРК, наприклад, так. Як нещодавно пан Бадрак говорив, що у нас вже є власні ЗРК, які дозволяють вирішувати проблеми, в першу чергу, захисту нашого неба. Це, в першу чергу, на себе треба нам дивитися і запитувати по конкретиці з тих людей, які за це відповідають. Що стосується Сполучених Штатів Америки, ну, у них традиційна своя політика і свої національні інтереси. І тому, звичайно, що чи буде впливати, чи не буде впливати, ну, там є тиск в Сполучених Штатах Америки, як в Конгресі, так і серед військових. Тому наше завдання не дивитися те, що вони там говорять чи не говорять. Наше завдання створювати тиск всередині Сполучених Штатів Америки. В першу чергу є союзниками нашими, це ВПК Сполучених Штатів Америки, оскільки вони повинні заробляти в першу чергу гроші на закупівлю через закупівлю американської зброї. Республіканці, які хочуть вигравати вибори, і багато чого іншого. Тобто це повинно бути комплексний підхід щодо цього питання. Так, ну нічого, Давня історія американців, вони намагаються знову врятувати Росію, як вони робили це 150 років. В принципі, така сама політика була і у пана Обама, і у пана Байдена, і так далі. Ну, Трамп вирішив повторити прислів'я цього Черчилля, що американці завжди знайдуть правильне рішення, коли перепробують все інше. А так, тут знову-таки, тут комплексно в дійсності питання. Українці самі в першу чергу повинні використовувати той ресурс, який є у нас в наявності, для того, щоб доводити, що Україна може перемогти у цій війні.
Абсолютно справедливі зауваження, і тут не посперечаєшся. Про телефонні розмови продовжимо. Має відбутися телефонна розмова між президентом України Володимиром Зеленським і президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом. На фоні тієї інформації, яка з'являлася, що Сполучені Штати Америки призупинили військову допомогу. Правда, Дональд Трамп вчора сказав, що, відповідаючи на запитання журналіста, чому ви припинили допомагати Києву, він каже, ми допомагаємо, але треба провести ревізію на складах, щоб нам також вистачало. Як ви бачите розвиток цих подій, власне, цього гострого питання для України?
Ну, подивимося, що це ж не перше припинення допомоги Україні. Перше масове припинення допомоги Україні сталося після Харківської операції у 22-му році. На 5 місяців взагалі без будь-яких пояснень Україні перекрили допомогу. Ну і потім була ця свистопляска в Конгресі, коли вони один на одного показували пальцем, що начебто не могли допомогти Україні, хоча у президента Сполучених Штатів Америки була така можливість, і багато чого іншого. Тому тут припинення допомоги, те, що сталося, ну, по-перше, це підтверджує факт, що допомога йшла. Тому що до цього у нас були сумніви, що чи будуть допомагати діюча адміністрація. Йшла допомога. А ось а зараз, ну, треба дивитися на факти. Можливо, у них в дійсності немає такої можливості відповідно до їхніх нормативів це робити, бо вони не були готові до виробництва, наприклад, ракет «Патріотів» чи що з цим пов'язано, для того, щоб забезпечувати і власну безпеку, і своїх союзників, які є пріоритети і так далі. А так, звичайно, що слід сконцентруватися на тому, що найбільш для нас є критичним, це ракети для «Патріотів», там запчастини для F-16, все інше, звичайно, що будувати самим і будувати разом з європейцями.
Угу. Добре, а якщо поговорити про це призупинення допомоги на внутрішній ринок Сполучених Штатів Америки, які це матиме наслідки? Тому що ми знаємо, що в Конгресі вимагали пояснень, вимагали, щоб брифінг провів Дональд Трамп з цього питання.
Всередині це матиме якийсь розкол, можливо, чи наслідки цього розколу, чи це абсолютно не впливатиме на єдність всередині республіканської партії і серед американського суспільства теж не матиме таких якихось величезних наслідків?
Ну, я б не говорив гучно про розкол. Те, що тиск є, і він зростає, це очевидно. Принаймні можна бачити на реакцію, в першу чергу, республіканської преси, ну, консервативної, на яку в першу чергу зважає Трамп, тому що він думає виключно про інтереси власних виборців і як вони будуть на це реагувати. Ну, в принципі, ця тенденція позитивна вже давно зберігається в американському, ну, принаймні в американському естеблішменті, і її слід підтримувати. Україна повинна працювати по всіх напрямках, і тут головний козир для України те, що є європейські гроші, за які можна закупити американську зброю. Це повинно бути такою приманкою для розмови, в першу чергу, з ВПК Сполучених Штатів Америки. У них у самих є достатньо великі такі лобістські можливості в Вашингтоні. І республіканська партія, звичайно, тому що у них там через фактично півтора місяця починається виборча кампанія в Конгрес, і їм потрібні теж перемоги. А як показує їхня соціологія, там питання навіть не в тому, допомагати, не допомагати Україні, а питання в тому, що не дуже ясна і зрозуміла політика стосовно Росії. Тобто тут не виглядає американці великою нацією, так, умовно кажучи. І тому тут, звичайно, що такі тенденції є.
Угу. Ще до однієї теми, з вашого дозволу, я знаю, що ви трішки поспішаєте, але ще одне питання, хочу почути вашу думку. Вчора з'явилася інформація про те, що голова МЗС КНР Ван Ї заявив представниці ЄС Каї Каллас, що Пекін не може собі дозволити поразку Російської Федерації в Україні, оскільки побоюється, що Сполучені Штати Америки тоді перенесуть всю свою увагу на Пекін. Цей коментар, що він означає? Він підтверджує реальну позицію Пекіна, але суперечить його публічним заявам про те, що вони підтримують нейтралітет і хочуть, аби українська криза, як вони її називають, закінчилася.
Ну, це більше демонстрація для США, що Росія не є суб'єктом перемовин, так, а суб'єктом перемовин є Китай.
Угу. Зрозуміло, дякую величезне вам, що ви знайшли час, пане Тарасе, і долучилися до ефіру. Бережіть себе і до наступних зустрічей. Тарас Загородній, політолог, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую.